Це важливий проект, мені здається, який дозволяє нам підсвітити випускників різних років в такий класний спосіб, залучити їх до розмови, почути їх, розказати про себе, власне, про асоціацію, і таким чином та, розбудувати спільноту.
І моя така ідея, думка, я вже незалежно чув від наших гостей, що кожен випускник – це всесвіт. І ми запрошуємо просто поділитися частинкою цього всесвіту для всіх. Бо дійсно ми відкриваємо набагато більше в людях, ніж, ніж здається самим учасникам, і нам так само.
Угу. У нас є два стріма. Ці два стріма – це персональний розвиток і бізнес-розвиток. В стрімі бізнес-вимір ми говоримо більше про управлінську роль, про лідерський вплив саме на системи, в яких знаходяться випускники в бізнесах або в організаціях, тих організаціях, в яких вони мають вплив. Персональна історія – це більш складна все-таки тема, ніж бізнес.
І це, як правило, стосується, знову ж таки, ролі і значення бізнес-школі в персональному розвитку. Це значить, що людина вважає, які риси її найбільш сильні і потужні, яка її суперсила, де вона бере енергію, як вона взаємодіє з оточенням, з спільнотою, з командою, з дітьми, як, які ролі вона проявляє. Для випускника є можливість показати про себе в дуже природний спосіб.
І дійсно залишається артефакт у вигляді двох інтерв'ю, залишаються дуже класні фотки в стінах школи, і ви завжди можете це інтерв'ю використовувати для просування вашого персонального бренду, для просування бренду вашої компанії або тих організацій і тих систем, в яких ви знаходитесь. Це дійсно дуже гарна можливість.